Осяяння приходять тихо під ранок, не як думка, а як знання, що тіло – це не просто набір органів, це союз систем, і кожна окрема сутність. Нервова система як провідник, кровоносна як ріка, дихальна як вітер, травна як алхімік, лімфатична як охоронець. Кожна має свою задачу, свою логіку, свою пам'ять. Але коли вони узгоджуються, виникає щось більше – емерджентна система, жива, цілісна, людина. Це узгодження не механічне, воно можливо лише тоді, коли всі системи підпорядковуються одному джерелу – внутрішньому світлу. Це світло як камертон, тихий, але точний. Коли воно звучить, тіло налаштовується, системи працюють разом, на благо цілого, на благо тебе. Атмахілінг – це інструмент, що пробуджує це світло. Стукає, нагадує, вмикає.